Цієї неділі в Україні відзначатимуть День медичного працівника. З тим, що ця професія благородна та важлива, сперечатися, напевно, важко. Одна з тих, для кого це свято є професійним, Ірина Мирончук. Вже близько двадцяти років жінка дає знання майбутнім рятівникам людського життя.
Рішення таке прийшло вже давно, ще з дитячих років, тому що я виростала в сім'ї медиків, і мені це подобалося, і, власне, так дитяча мрія моя здійснилася. А на сьогоднішній день е, сприяю тому, щоб мрії наших студентів також здійснялися. Професія медика – це жертовна професія. Для того, щоб себе втілити і бачити в цій професії, треба всього себе віддавати.
Те, що професія медика – це його покликання, стверджує і завідувач поліклінічного підрозділу обласного перинатального центру Павло Кашуба.
Я ще з перших класів школи мріяв стати лікарем, після того медичне училище з відзнакою, медичний інститут, який я закінчив у вісімдесят сьомому році. Практично все своє життя свідомо я присвятив допомозі людям в, на медичній стезі ниві.
З нагоди професійного свята медичних працівників Тернополя та області привітали представники місцевої влади.
Так сталося, що День медика в цьому році співпадає з святом Трійці. І це доволі знаково, бо останні роки, коли Україна перебуває в драматичних подіях, суспільство переосмислює значення і цінність життя та здоров'я. І, власне, медики стають тими ангелами, хранителями, оберегами для, і для наших воїнів, і для наших родин.
Хочу відзначити, що наш шістнадцятитисячний колектив тернопільської медицини – це приклад наслідування добрих традицій лікування людей, приклад патріотизму, який я сьогодні бачу і постійно спостерігаю з боку представників сфери медицини Тернопільської області. Понад тридцять лікарів і сьогодні перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, і сьогодні здійснюють лікування наших хлопців, котрі перебувають на Сході в умовах війни.
Шановні друзі та колеги, я, мабуть, можна сказати, не то, що трошки хвилююся, я, мабуть, дуже хвилююся, тому що я розумію, що це моя отчина, яка мене виховувала. Я хочу вас щиро привітати всіх лікарів, фельдшерів, медичних сестер, ветеранів охорони здоров'я з вашим професійним святом. І хочу подякувати за ваші чуйні серця, за те, що ви повертаєте здоров'я, повертаєте до життя.
Телеканал ІНТБ приєднується до святкових вітань. Бажаємо медикам вдячних пацієнтів, а також гідного визнання вашої нелегкої, але такої потрібної праці.